Дорогі брати і сестри, доброго ранку. Протягом останніх тижнів ми роздумували над основними чеснотами кардинальними розсудливістю, справедливістю, стриманістю та поміркованістю. Як ми вже неодноразово підкреслювали, ці чотири чесноти належать до дуже давньої мудрості, яка навіть передує християнству. Ще до Христа, чесність проповідувалася як громадянський обов'язок, мудрість, як теж громадянський обов'язок, і мужність як фундаментальна складова життя, що прагне до добра, поміркованість як необхідна міра, щоб не бути переповненим надмірностями. Ця спадщина людства не була замінена християнством, але сфокусована, поглиблена, очищена, інтегрована. Тому в серці кожного чоловіка, і кожної жінки є здатність шукати добра. Святий Дух дається для того, щоб ті, хто його приймає, могли чітко відрізняти добро від зла, мали силу дотримуватися добра, уникаючи зла, і таким чином досягти повної самореалізації у вірі. Але на шляху до повноти життя які ми зараз проходимо, які належить до долі кожної людини, християнин користується особливою допомогою Духа Ісуса Христа. Вона реалізується через дар трьох інших, виразно християнських чеснот. Які часто згадуються разом у новозавітніх писаннях цими фундаментальними установами, які характеризують життя християн, є три чесноти, які ми кажемо разом. Це є віра, надія і любов. Просить Папа повторити всіх, Каже, ви молодці. Християнські письменники незабаром назвали їх богословським delle altri quattro chiamate cardinali in quanti costituiscono il cardine di una vita buona. Ma questi tre sono ricevuti nel battesimo e vengono dallo Spirito Santo оскільки вони отримані і прожиті у стосунках з Богом, щоб відрізнити їх від інших, названих кардинальними, в тому сенсі, оскільки вони становлять основу доброго життя, одні та інші поєднані в багатьох систематичних роздумах, утворили таким чином дивовижну п'ятірку. Яку часто протиставляють зі списком семи смертних гріхів? Катехизм католицької церкви визначає дію богословських чеснот так, вони обґрунтовують, оживляють і характеризують моральні дії християнина, вони вливаються Богом в душі вірних, щоб вірні могли діяти, як його діти, і заслужити на вічне життя. Ці три чесноти, віра, надія, любов – Вона є запорукою присутності та дії Святого Духа у здібностях людини. Хоча ризик кардинальних чеснот полягає в тому, що вони породжують чоловіків і жінок, які героїчно чинять добро, але в цілому, вони є самотні, ізольовані, і великий дар богословських чеснот це життя у святому дусі. Християнин ніколи не є самотнім. Він творить добро не завдяки титанічним зусиллям особистої відданості, але тому, що як смиренний учень він йде за вчителем Ісусом. Християнин має ці чесноти богословські. Це чудова протиотрута від самодостатності. Скільки разів певні морально бездоганні люди ризикують стати пихатими і зарозумілими в очах тих, хто їх знає? Від цієї небезпеки нас добре застерігає Євангеліє, де Ісус рекомендує учням, і ви що. І ви, коли зробите все, що вам наказано, скажіть, ми не гідні слуги. Ми зробили те, що мали зробити: гордість, сильна отрута, її краплі достатньо, щоб зіпсувати ціле життя, сповнене добра. людина може зробити гору добрих справ. може пожинати почесті і похвалу. Але якщо вона робила все це тільки для себе, щоб возвеличити себе, то чи може вона ще називати себе доброчесною людиною? Ні? Добро це не тільки мета, але й шлях. Добро потребує багато розсудливості. Багато <кій> добро потребує, перш за все, позбавлення від тієї присутності, яка інколи, якою є наше его. Якщо кожну дію, яку ми робимо в житті, ми робимо тільки для себе, то чи справді ця мотивація є такою важливою? І щоб виправити всі ці ситуації, які іноді стають болючими? Дуже допомагають богословські чесноти. Особливо в часи падінь, адже навіть ті, хто має добрі моральні наміри, іноді падають. Всі падаємо в житті, всі є грішними так само, як і ті, хто щоденно практикує чесноти, іноді помиляються. Всі помиляємо в житті. Розум не завжди ясний, воля не завжди тверда, пристрасті не завжди впорядковані, апетит не завжди стриманий. Але якщо ми відкриваємо своє серце для Святого Духа, внутрішнього вчителя. Він відроджує в нас богословські чесноти. Тоді, якщо ми втратили впевненість, Бог знову відкриває нас віри. якщо зневірилися, Бог пробуджує в нас надію, якщо наше серце зачерствіло, Бог пом'якшує його своєю любов'ю. Дякую вам.